Дякую. Знаєте, друзі, слава Господу за те, що Він так захотів, щоб ми були в числі Його народу, щоб ми могли прославляти Його ім'я. Знаєте, життя християнина це не є так дуже просто. Один колись пастор казав, що простіше космонавтом стати, ніж бути вірним християнином, тому що дуже багато спокус в житті людини. Але Господь на цьому шляху йде з нами, правда? Нема такого, щоб Господь когось залишив. Тільки Господа можна залишити, і то це не так просто навіть сказати. Я читав першу книгу Самуїла, коротко розкажу, багато читати не буду. Починається книга з того, що є один чоловік, який має дві жінки. Одна жінка має дітей, інша не має дітей. І та жінка, яка не має дітей, переживає дуже тяжкі такі моменти в житті, особливо для тої другої жінки. Вона їй докучає, постійно робить їй больно. І одного разу вони йдуть на свято, в село, вони хочуть приносити жертви Богу, святкувати, вшанувати Бога. І ця жінка з цієї болі своєї, хоча важливо відмітити, що цей чоловік, він любив її, він піклувався про неї, він старався якби там і краще все давати, підтримував її. Але в неї насправді була дуже така біль велика в серці. І ви знаєте, паралельно там є така ситуація, дуже серйозна проблема в Ізраїлі, дуже велика духовна проблема. Тому що є два священника, сини первосвященника Ілія, вони розбещують жінок, вони відвертають серця на народа ізраїльського від поклоніння Богу, від приносення жертв через свою наглість таку. І Ізраїль є дуже в поганому стані. І ця жінка Анна, вона приходить перед лице Боже і молиться, і виливає своє серце Богу. Це перший розділ книги Самуїла, перший, 17-й віршик, навіть 16-й. Вона відповідає на зауваження первосвященника, він подумав, що вона не є твереза. Вона йому відповідає: «Не вважай рабу твою негідною жінкою, бо від великої печалі моєї, від скорботи моєї я говорила досі». І відповів Ілій і сказав: «Іди з миром, і Бог Ізраїля виконає прохання твоє, що ти просила в нього».
Вона ж сказала: нехай знайде раба твоя милість в очах твоїх. І пішла вона в дорогу свою, і їла, і лице її не було вже сумним, як раніше. Це вираз її обличчя говорить про те, що вона прийняла це слово священика, правда? Вона прийняла це слово, і з цим словом вона пішла. Знаєте, я хочу, друзі, щоб ми нагадали собі Слово Боже, яке було в ваше життя. Я нагадую собі Слово Боже, яке було в моє життя. Знаєте, багато що ще не здійснилось. І багато що залежить від мене, чи буду я вірити далі в це, чи буду я йти цією дорогою, яку Господь мені відкриває. Знаєте, Господь пам'ятає, Він, написано, бодрствує над кожним словом своїм, правда?
Так.
Можливо, навіть здається, що ніби Бог забув, можливо, Він далеко, от як Василь згадував, що Бог відповідає на якісь речі, на якісь речі нема відповіді. Но це не значить, що його там нема. Ви знаєте, ця ситуація була дуже проблемною в Ізраїлі через тих священників нечистих. І Ілій, оцей первосвященник, одного разу їм каже: мені доходять до вас дуже погані слухи. Це не добре, діти мої, що ви таке робите. І він їм говорить такі речі. Коли людина згрішить проти людини, то Бог може заступитися за неї. Ну а коли людина згрішить проти Бога, хто за неї заступиться? Ви знаєте, сьогодні подивитися, в цей політичний світ, да, що відбувається, як просто, людське життя, як нічого не значить. Це дуже, дуже страшний, я не знаю, що в людей в голові робиться, точно там страху Божого нема. І знаєте, ці люди, вони не мали страху Божого. І вони думали, так буде завжди. Зачитаю з другого розділу. Анна, це жінка, вона вернулась додому з цим словом. Вона зачала, народила сина. І знаєте, вона дала йому ім'я Самуїл. Самуїл означає «Бог чує». І ви знаєте, оця криза, яка була в цій сім'ї, саме в цієї жінки, вона вирішилась якби таким чином, що благословіння від одної сім'ї, від віри однієї жінки змінило цілу націю відтоді.
Знаєте, Господь, Він завжди вчив, Він не вчив ніколи про велику віру. Він вчив, що віру треба приміняти. Можливо, вона в тебе маленька, можливо, вона ледь-ледь. Але якщо вона є, а вона є, бо християнам Бог кожному дав міру віри, правда? Ми би не прийшли до Господа, якби її не було. І ця жінка, знаєте, багато років страждала через це. Але коли вона почула хороше слово від священника, вона схопилася за нього. Поступила по вірі, зачала і народила сина, і дала йому ім'я Бог чує. Сказано про той час, що в той час видіння, пророцтво, відкриття були дуже рідкі, дуже рідкі. Була темрява духовна дуже сильна. І ви знаєте, вона посвятила свого хлопчика, як вона обіцяла в молитві, вона привела його до Ілія і віддала йому на служіння в скинії. І був такий час, коли до первосвященника прийшов пророк і говорив з ним. Зараз хвилинку. З 29-го віршика, другий розділ. 30. Тому так говорить Господь Бог Ізраїлів. Це говориться про дім Ілія, про ту нечистоту, яку вони роблять, і великим гріхом грішать. Тому так говорить Господь Бог Ізраїлів. Я скажу тоді, дім твій, дім батька, а я сказав тобі раніше, дім твій і дім батька твого будуть ходити перед лицем моїм навіки. Уявіть, яка сильна, потужна обітниця. Але тепер, говорить Господь, нехай не буде так, тому що я прославлю тих, хто прославляє мене, а ті, хто знеславлює мене, будуть посоромлені. Ось настають дні, в які я підсічу силу твою і силу дому батька твого, так що не буде старця в домі твоєму. І ти будеш бачити біду дому мого. При всьому тому, що Господь благодіє Ізраїлю, і не буде в домі твоєму старця в усі дні. Я не відкину усіх твоїх від жертовника мого, щоб томити очі твої і мучити душу твою, але всі нащадки дому твого будуть помирати в середніх літах. І ось тобі ознака, що буде з двома синами твоїми, Хофні та Пінхасом, це ці священники, які грішили. Обидва вони помруть в один день. Уявіть просто, як все помінялося від великої обітниці, яка несла дуже сильне благословіння, перевернулося дуже тяжке прокляття.
І кожен, хто залишився з дому твого, прийде вклонитися йому за геру срібла і шматок хліба. Я хотів інше місце зачитати. Тут є сказано, що Господь говорить, до цього Ілія, каже, що я поставлю собі священника свого. Втратив просто це місце, я без конспекту, перепрошую. І знаєте, інший переклад говорить: я виховую собі священника свого. І я хочу просто звернути увагу на те, що, друзі, яка би темрява не була, що відносно нашої держави, чи будь-яких позицій, чи якщо це окрема сім'я, чи окрема людина, Господь робить свою справу там. І знаєте, коли Самуїл виріс, коли він почав служити, зовсім все помінялося. Написано, що від Дана до Вірсавії всі говорили, що Бог говорить з Самуїлом. Знаєте, сьогодні наш Бог, Він є той Бог, який чує. Він чує, Він бачить, Він знає і Він діє. Як в житті окремої людини, як в житті окремої сім'ї, так в житті цілого народу. І ми не знаємо, як воно може здійснитися. Але віра, навіть маленька, вона змінила цілу націю, друзі. Нагадайте собі Слово Боже, яке Господь говорив до вас. Ви знаєте, я колись як жив у Львові, ми були в церкві, в них було таке відкриття, і багато разів, що Україна буде духовною і хлібною житницею для всього світу. Знаєте, я навіть не знав, що Україна кормить своєю пшеницею скільки народів там в Африці, поки не почалась війна. Я не знав, що Україна грає, ну, таку важливу роль в цьому, ну, світі, якби в плані продовольства. Давайте, друзі, ми помолимося за це. І з вірою в те, що Бог діє, що Бог працює, Бог робить. Якщо Він навіть зараз, здається, нам не відповідає, не відкриває, не говорить день, коли це все закінчиться, воно закінчиться.
Амінь. Да.
І, друзі, хочу, знаєте, ще, щоб ми помолилися про те, щоб в нашій державі на офіційному рівні був День подяки.
Амінь.
За врожай, за те, що Він допомагає Україні. Буде перемога, не буде перемога, ми не знаємо. Але День подяки мусить бути на державному рівні. Давайте, друзі, помолимося.
Алілуя, Ісус, слава Тобі, наш Господь. Боже, ми дуже Тобі вдячні, Господь, за те, що Слово Твоє, Господь, воно є з нами, за те, що Ти чуєш наші молитви, Господь, за те, що Ти багато і щедро сіяв свого Слова в нашого життя, щоб ми мали надію, Господь. Слово Твоє є світильник для наших ніг, Господь, щоб ми знали путь, щоб ми ніколи не заблудилися, Господь, щоб ми завжди мали майбутнє і надію, Господь. Дякуємо Тобі, Господь, за Твою доброту. Дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти є Бог живий, Господь, за те, що Ти серед нас, Господь. Ти чуєш молитви народу Твого, Господь. Ти чуєш наші прохання. Ти бачиш, Господи, біду і нужденність кожного серця, Господи. Яка би тяжка ситуація не була, Господи. Як би важко не було, Господи. Ти тут, Господи. Ти тут, Господи. Ти є між нами. Ти Еммануїл, алілуя! Слава Тобі! Слава Тобі, Господи! Авва, Отче, ми дякуємо Тобі, Господи. Ми просимо Тебе, просимо Тебе, Боже, дій. Дій серед нас, Господи, являй свою ласку, являй свою силу, Господи. Ми знаємо, що вухо Твоє, Батько, не стало тяжким, щоб услухати, Господи, прохання наші, Господи. Можливо, це вже роки. Можливо, це вже роки, Господи. Ну Ти, Боже, чуєш народ Твій. Ну Ти з народом Твоїм, Господи, і ніщо не зміниться. Ніяке беззаконня, Господи, ніяке зло, Господи. Алілуя! Ти, Бог, який бодрствуєш над народом Твоїм. Авва, Отче, Ти бодрствуєш над словом Своїм. Алілуя! Ти виконаєш все, що Ти сказав. Ти виконаєш все, що Ти казав. О Ісусе, о Ісусе, Ти наш Господь. О Ісусе, Ти наш Спаситель. Ти, Господь Боже нашої країни. І ми просимо Тебе, зціли рану нашої країни, Господь. Ти бачиш, Боже, це розшарпане, порване тіло, Господи, Авва Отче, яке ледь дихає, Боже, і ми просимо Тебе в ім'я Ісуса. Дихни життя, Господь. Скажи ще добрі слова свої, Господи, про нашу землю, Авва Отче. Хай зупиниться це кровопролиття. Хай вирішується, Господь, питання народу Твого, Боже, в ім'я Ісуса. Хай зупиниться, Господи, ця мобілізація священнослужителів, Боже, і дітей Твоїх в ім'я Ісуса Христа. Являй ласку свою і милість, Господи. Благослови нас, Батько, достойно все пройти. Достойно все пройти, Господи. Алілуя, Господи. Ти наш Бог, Господи. Ти твердиня наша.